Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології із курсу дев'ятого класу на тему «Клітинна мембрана». Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарях. Пам'ятаєте, у сьомому класі ми вивчали такі тварин, як губки. Тобто організми, які є твариноподібними, тому що їхні клітини, об'єднуючись, не утворюють тканини. Взагалі губки – це такі справжні чудеса природи. Розділивши губку на окремі клітини, ці клітини з часом знову збираються, щоб утворити нову губку. Якщо взяти губку та пропустити її через сито, ми е, виробляємо такий фільтрат живих клітин, і ці клітини залишаються живими ще кілька днів. Потім вони починають таке дивовижне перетворення, вони переміщуються, збираються в групки та перетворюються на нову особину. А тепер головне питання, як ці клітини розпізнають одна одну і як вони з'єднуються? Виявляється, у них є спеціальні клітинні утвори, які можуть знову поєднуватися. Це щось на кшталт магнітів, які притягують тільки своїх. Вони допомагають клітинам губок знайти своїх друзів, можна так сказати, і об'єднатися, щоб стати цілим організмом. Це дуже схоже на те, як працює клітинна мембрана. Клітинна мембрана має спеціальні структури, які дозволяють клітинам розпізнавати та взаємодіяти з іншими клітинами, які збираються разом. Що ж таке клітинна мембрана? Це основний бар'єр і транспортна система клітини, через яку відбувається обмін речовин, енергії та інформації. Клітинна мембрана складається із ліпідів, білків та вуглеводів. Основу мембрани становлять фосфоліпіди, ось вони у нас розташовані, і вони утворюють такий подвійний біліпідний шар. Зверніть, будь ласка, увагу, ось вони рухаються. Тобто, як пояснити своїми словами? Уявіть, що це подвійний шар, як бутерброд. Тобто зовнішні частини фосфоліпідів, такі головки, вони люблять воду, тобто вважаються гідрофільними, тому вони спрямовані назовні, де контактують із водою. А оці внутрішні частинки, хвости, не люблять воду, тобто є гідрофобними, тому вони ховаються всередині подалі від води. Ця структура забезпечує мембрани її основні властивості – рухливість, здатність самовідновлюватися і вибіркову проникність для речовин. Взагалі, рухливість означає, що мембрана може змінювати форму, по-перше, і що вона може рухатися, допомагаючи клітині адаптуватися до різних умов. Самовідновлення дозволяє мембрані відновлювати пошкоджені ділянки, що дуже важливо для виживання самої клітини.
І вибіркова проникність означає, що мембрана може контролювати, які речовини можуть проникати в клітину, або які речовини можуть з нею виходити, і що є критичним для підтримання внутрішнього середовища клітини. Взагалі, для зміцнення цієї рухливої структури мембрана містить молекули ще холестеролу. Вони допомагають зробити мембрану міцнішою та стійкішою до пошкоджень. А тепер, коли ми з вами знаємо будову саме клітинної мембрани, давайте уявимо собі її як таку складну мозаїку, що складається з багатьох елементів. Це не просто бар'єр, а ціла система, що виконує багато функцій. Згідно з рідинно-мозаїчною моделлю, клітинна мембрана містить вбудовані в подвійний шар фосфоліпідів білки. Ці білки відіграють ключову роль у транспортуванні речовин, обміні речовин та перетворенні енергії, захисті та підтримці клітини. Білки та ліпіди в мембрані можуть бути пов'язані з вуглеводами, утворюючи гліколіпіди та глікопротеїди. Вони допомагають клітинам розпізнавати сигнали з навколишнього середовища, контактувати одна з одною та реагувати на подразнення. Які ж основні функції клітинної мембрани? Ну, по-перше, транспортна функція, тобто обмін речовин, енергії, інформації через саме білкові канали. Також метаболічна функція, тобто ферментні білки беруть участь у перетворенні речовин та енергії. Рецепторна функція е, означає, що рецепторні білки сприймають інформацію із навколишнього середовища і, окрім цього, захисна функція, тобто чужорідні білки-антигени, викликають формування антитіл. Окрім того, е, можна згадати про контактну функцію, опорну функцію і, незважаючи на відмінності в хімічному складі білків та ліпідів у різних клітинах і організмах, загальна структура клітинних мембран, вона є подібною. Тобто клітинна мембрана, що клітини рослин, тварин, грибів або бактерій будуть більш-менш схожі, ну і, в принципі, за складом вони не будуть відрізнятися. Клітинні контакти – це такі спеціалізовані ділянки на поверхні клітини, які забезпечують взаємодію між клітинами. Вони виконують кілька важливих функцій: поєднують клітини в тканини, дозволяють клітинам взаємодіяти між собою та сприяють транспортуванню речовин. Існує кілька основних видів клітинних контактів – це десмосоми, щільні контакти, синапси, щілинні контакти та плазмодезми.
Ну, давайте охарактеризуємо кожні. У нас ось тут з вами зображення, де представлені кожен із таких контактів. Почнемо з вами із десмосом. Це таке з'єднання між двома клітинами, що відбувається за допомогою елементів цитоскелету. Вони найпоширеніші у тих частинах тіла, які зазнають постійного механічного стресу, ну, наприклад, у гладких м'язах і міокарді, де формують вставні диски. Наступне – це щільні контакти. Це такі контакти, в яких мембрани клітин максимально зближуються і зшиваються спеціальними білками. Вони ізолюють клітини та запобігають дифузії речовин у цих ділянках. Що ж таке синапси? Це комунікаційні контакти нервових клітин, які передають інформацію від одного нейрона до іншого або від нейрона до м'яза. Пригадайте, ми з вами вивчали синапси під час вивчення курсу восьмого класу. Це було про регуляцію в організмі людини, взагалі нервову систему, зокрема. Наступні контакти – це щілинні контакти, це такі теж комунікаційні контакти, що мають білкові канали, і вони забезпечують передачу електричних імпульсів та поживних речовин між клітинами. Ну і останнє – це в нас є плазмодезми. Це цитоплазматичні містки між клітинами. Вони забезпечують взаємодію і транспортування речовин між клітинами, що ізольовано жорсткими клітинними оболонками. І у рослини майже всі клітини з'єднані саме таким чином. Окрім того, ми з вами вивчили клітинну мембрану, але у клітині наявні ще надмембранні структури, що можуть бути представлені в клітинах клітинною стінкою або глікокаліксом. У представників різних царств живої природи ці структури адаптовані по-різному. На екрані ви можете побачити щільність клітинної стінки та глікокаліксу. Давайте з вами детально це розберемо. Почнемо з клітинної стінки. Це така надмембранна структура, що оточує клітини прокаріотів, грибів і рослин. На відміну від мембрани, клітинна стінка не в змозі контролювати транспортування молекул до клітини із зовнішнього середовища. У прокаріотичних клітин клітинна стінка складається з такої речовини, як муреїну, у рослинних клітинах з целюлози, а у грибів з хітину. Особливу роль виконує ця структура у рослин. Її целюлозні волокна утворюють каркас, проміжки якого можуть бути заповнені саме певними речовинами, і залежно від типу тканин, рослин, функція до складу стінки можуть входити і неорганічні речовини. А що ж таке глікокалікс? Глікокалікс – це теж надмембранний комплекс тваринних клітин, утворений молекулами, молекулами саме певних сполук. І е, саме глікокалікс – така тоненька пружна оболонка, що знаходиться ззовні від клітинної мембрани саме у клітинах тварин. Окрім, е, якщо клітинна стінка вона виконувала опорну функцію, подивіться, яка вона щільна, то глікокалікс він тоненький, пружній і опорну функцію не викликає. Взагалі, особливе значення глікокаліксу проявляється у фагоцитозі, до якого здатні тваринні клітини. Пригадайте, що фагоцитоз – це захоплення твердих решток клітиною. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас будуть питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До зустрічі, до побачення!